Ліквідовували загоряння та надавали допомогу в горах. п'ятого вересня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу дерев'яної господарської будівлі на полонині Ліснів, що у селі Микуличин Яремчанської громади. Одна людина загинула, інша травмувалась.
До місця виклику було направлено вогнеборців з міста Яремча, а також селища Ворохта, які, прибувши до місця події, локалізували та ліквідували пожежу господарської будівлі на площі сорок два метри квадратних. Ліквідацію даної пожежі ускладнював під'їзд до полонини, оскільки полонина розташована на висоті орієнтовно тисяча сто — тисяча двісті метрів над рівнем моря. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Також на пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, якого з опіками верхніх кінцівок було направлено до Яремчанської центральної міської лікарні.
Причини виникнення пожежі в селі Микуличин встановлюються фахівцями. Окрім того, за одну добу вогнеборці ліквідували двадцять шість пожеж в екосистемах на загальній площі близько одного гектара.
Зокрема, пожежу сухої трави та очерету на площі нуль п'ятнадцять га вогнеборці ліквідували в Новицькій територіальній громаді Калуського району. Також менш масштабні пожежі рятувальники ліквідовували у багатьох тергромадах нашої області. До ліквідації пожеж в екосистемах було залучено за минулу добу сімдесят рятувальників та вісімнадцять одиниць техніки.
Також гірські рятувальники надали допомогу шістдесятишестирічному жителю Верховинського району. Чоловіка вкусила в ногу змія.
Подія трапилася на полонині Кобилева хребта Кострича поблизу села Бистрець Верховинського району. Рятувальники, прибувши до місця знаходження постраждалого, надали йому першу домедичну допомогу та супроводили до автомобіля екстреної медичної допомоги, де передали медикам.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».